Працювати над підвищенням здоров'я нації – це одна із основних місій Інституту овочівництва і баштанництва. Тому інститут традиційно займається селекцією і насінництвом нових перспективних овочевих культур, які мають високий вміст біологічно цінних компонентів, є корисними для життя людей. В нашому інституті у 2019 році створено полігон екологічного випробування гібридів спаржі, на якому зібрані найкращі в світі гібриди провідних селекційних компаній. За рахунок отриманої інформації, рекомендації стосовно перспектив вирощування в кліматичній зоні цієї цінної овочевої культури. Також ми розпочали дослідження з розробки методів контролю тривалості зберігання спаржі. Для цього ми аналізуємо вміст у кореневому соці розчинних цукрів, і ця технологія дозволяє визначати оптимальну тривалість збору спаржі зеленої. Ми вивчаємо режими живлення спаржі, розробляємо елементи системи захисту від шкідників, хвороб і бур'янів. Наші дослідження ми активно впроваджуємо в виробництво. Нами підготовлено посібник до виробників спаржі, в якому ви можете ознайомитись з основними нашими наробками.